Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там і квіти мої, квіти мої, чи заплаче серце одно нам в світі усім, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, неначе сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю. Чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називають її раєм, тієї хатиночки у гаї. Над чистим ставом край села, мене там мати повела і, оговаючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя.
Робота тяжка є, ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі. Не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, в наймах коси побіліють, в наймах, сестри, й умрете.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову лід потомлений, і все спочиває, тільки я, окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому полі не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила й воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви на правді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькій землі на чужині, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, ті б остався би сиротою святими горами Дніпро.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Вередня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога б не прокляв.
Чого ти ходиш на могилу? Насилу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи, чого не спиш ти уночі? Моя голубко сизокрило. Так, мамо, так. І знов ходила, а мати плакала, ждучи. Не сон трава на могилі вночі розцвітає, то дівчина заручена калину саджає і сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і роси, щоб калина прийнялася Розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світу. Зов'ю йому кубелечко і сама прилину. Будем щебетати з милим на калині, будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, віти розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава на могилі вночі розцвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая калина моя, не водою до схід сонця поливана я. Їх славою лукавою люди понесли, зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоною калину мою, повий мою головоньку росою умий і вітами широкими от сонця закрий. Вранці знайдуть мене люди, мене осміють, і віти твої широкі діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала, утомилось молодеє, навіки спочило. Вставало сонце за могили, раділи люди встаючи, а мати спати не лягала, дочку вечерять дожидала і тяжко плакала, ждучи.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там і квіти мої, квіти мої.